Я малий збирався навесні, піти у сни незнаними шляхами, сорочку мати вийшла.
Цього дня все у Народному домі було приурочено матерям. Розпочався захід благодійним ярмарком у фоє. Його організатори – вихованці міського центру позашкільної освіти. 11-річні Ірина та Кароліна принесли на ярмарок свої в'язані вироби, адже займаються у відповідному гуртку.
Ми в'яжемо іграшки власноруч. Зараз прийшли на цю ярмарку, щоб допомогти нашим хлопцям.
Ми збираємо кошти хлопців, щоб вони могли захищати нас як то, цими дронами там.
Танками.
Так, і ці кошти ми збираємо якраз і на це, щоб ми могли спокійно продавати і жити.
Щоб закінчилась війна, і ми виграли в цій війні.
Директорка міського центру позашкільної освіти Ольга Марчук зазначила, що її вихованці з великою відповідальністю готувалися до цього заходу, адже оцінювати їх будуть найрідніші люди – мами.
Вихованці нашого центру – це є учні, напевно, усіх шкіл Коломийської громади, і досить чуттєво і досить так щемливо наші діти перейнялися створенням кожної композиції, бо все-таки виступати для найрідніших – це досить складний процес. І я думаю, що наші діти якнайкраще з цим справляться, аби вразити всіх глядачів своїми неймовірними талантами.
За результатами ярмарку вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень. Їх передадуть нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».